Здоровий спосіб життя не завжди приносить користь.
Без жартів, прокидатися о 5 ранку на пробіжку після 4 годин сну – це не здоров'я, це саморуйнування. Тіло не встигає відновитися. Коли тренуєшся по 7 днів на тиждень на дефіциті калорій, майже не спиш, це вже не про здоров'я, це прямий шлях до хронічного стресу. Перетренованість – штука підступна, тіло виснажене, голова не працює, нічого не хочеться. Гормони сиплються, спершу падає СТГ, гормон росту, далі тестостерон, і за ним валиться все як доміно. І ти вже не тренуєшся, ти виживаєш, без кайфу, без сенсу. Снодійні? Вони вимикають, але не дають глибокого сну. Ти просто не відновлюєшся. Тілу потрібен баланс, і відпочинок – це не лежу тиждень без руху. Це тиша, повітря, руху задоволення, і це повернення до себе. З самого початку тренування має бути в кайф, без насильства над собою. Харчування має бути здоровим, але без крайнощів, бо всі ці новомодні дієти можуть лише нашкодити. Нашому тілу потрібен баланс між рослинною і тваринною їжею. Здоровий спосіб життя – це не про фанатизм, це про любов до себе і чітке розуміння того, що ти робиш.